Привіт, на зв'язку FLATPLACE. Зараз покажемо вам новеньку квартиру, яку взяли на продаж в ЖК «Ідея». Це Гнідин, вулиця Ідейна, 7. Ось такий ЖК невисокої забудови, що знаходиться в оточенні соснового лісу. Тут на території є достатньо місця для паркування автомобілів, є магазинчики, є укриття, звичайно, дитячий садочок, майданчик. Це все покажемо далі, а поки що подивимося квартиру. Вона в нас без ремонту, знаходиться на шостому поверсі, дворівнева. Тому ходімо і детальніше все глянемо.
Ну що ж, заходимо до квартири, вона площею 100 квадратних метрів. Одразу вибачаюся за сміття та будівельні матеріали, найближчим часом все вивеземо. Тут знаходиться по плануванню кухня-вітальня, ось такий балкон з видом на сосни та частково у внутрішній двір, спальня та санвузол. Зараз я додам декілька фото, щоб ви побачили, як квартира може виглядати після ремонту. До речі, дизайн-проект буде подарунком від поточного власника новому покупцеві. Тепер заходимо в спальню і разом будемо насолоджуватися видом із вікна. Нагадую, що ЖК «Ідея» – це будинки комфорт-класу в оточенні чудового соснового лісу. Тут ви будете прокидатися від співу пташок, а не від шуму від перевантаженої автомагістралі. В квартирі розведена сантехніка та електрика, будинок введений в експлуатацію. А тепер відправляємо Павла наверх і дивимося, що там на другому рівні. Біля сходів можна обладнати дуже затишне, комфортне робоче місце. Зараз покажу. Виходить дуже стильно. Йдемо далі, і тут ще одна кімната на другому рівні. Вона знаходиться над нижньою спальнею, має також панораму на хвойні дерева, і її можна використовувати як дитячу, кабінет або гостьову. І тепер останній сюрприз по квартирі, який ви чекали, це те, що в ній є сауна. Ви можете, звичайно, її переобладнати, але те, що вона тут спроектована, це приємна новина для квартири, яка знаходиться в лісі. Всередині ми ніби все вже подивилися з вами, тому вийдемо у двір. Квартира готова до продажу, ключі на руках. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче.